Сечокам'яна хвороба або уролітіаз – хронічне захворювання, при якому у нирках та сечовивідних шляхах утворюються камені. Це дуже болісний стан, що потребує ефективного та сучасного лікування.
Сьогодні існує багато методів лікування каменів: контактна, ультразвукова та лазерна літотрипсія. Найсучасніший метод – це лазерна літотрипсія, яка дробить камені за допомогою світла без скальпеля.
Лазерна літотрипсія зазвичай проводиться ендоскопічно через уретру спеціальною трубкою до каменя. Залежно від локалізації конкрементів виділяють три види процедури. Перший – цистолітотрипсію у сечовому міхурі, другий – нефролітотрипсію у нирках та третій – уретеролітотрипсію у сечоводі.
Для процедури використовують гольмієвий лазер з довжиною хвилі дві тисячі сто нанометрів. Ця хвиля добре поглинається водою та тканинами. Імпульсне випромінювання забезпечує охолодження тканин та мінімальне ушкодження, утворення кавітаційних бульбашок, які під час колапсу створюють ударну хвилю для руйнування каменів. Основні характеристики лазера: монохроматичність, колімація та висока інтенсивність, що дозволяє точно та ефективно дробити конкременти.
Механізм руйнування каменів включає кілька ефектів. Перший – фототермічний. Камінь нагрівається, з'являються мікротріщини. Другий – це кавітаційний.
Бульбашка води розширюється і колапсує, утворюючи локальну ударну хвилю. Третій – фотомеханічний. Швидкий перехід рідини в пару викликає мікровибухи. В результаті камінь розбивається на дрібні частинки або пил, які легко виходять назовні.
Процедуру проводять під загальною анестезією. Уретроскоп з камерою вводять через уретру до каменя. Після дроблення часто встановлюють стент – тонку гнучку трубку, щоб полегшити вихід фрагментів каменю. Стент видаляють через тиждень.
Лазерна літотрипсія – мінімально інвазивний метод. Завдяки точності лазера пацієнти одужують набагато швидше та з меншим ризиком ускладнень. Один сеанс може повністю видалити камені різних розмірів та форм.
Сучасні технології показують, що точне втручання на основі світла може замінити традиційні операції, забезпечуючи безпечне та ефективне лікування каменів у нирках та сечових шляхах.
Дякуємо за увагу! Будьте здорові та не хворійте!